Він планував прожити сто двадцять років, та прожив всього сімдесят шість. Ця людина уособлювала епоху свободи та вільного від штампів мистецтва. Він був людиною Всесвіту. Його ім'я Павло Бедзір. Народився митець двадцять сьомого січня тисяча дев'ятсот двадцять шостого року в Калинах на Тячівщині. Народився, за його ж словами, якось несподівано та дуже швидко. Ріс малий Павло хворобливим хлопчиком. З дітьми він не грався, більше був зосереджений на своїх думках. Батько художника був священником, займався малюванням, столярством та вміло господарював. До речі, саме священиком бачили батьки Павла, та сталося не так, як гадалося. У початковій школі Бедзіра захопили роботи Бокшая. Батько заохочував малого Павлика до малярства. Під час навчання в Мукачівській торговельній академії Бедзір почав відвідувати майстерню художника Вілмоша Береца, де отримав перші професійні навички, а також вперше познайомився з йогою та зацікавився філософією. Ці захоплення митець пронесе через усе своє життя.
тисяча дев'ятсот сорок шостий рік. Павло Бедзір стає студентом щойно створеного Ужгородського художньо-промислового училища. Його взяли одразу на четвертий курс. Саме тоді художник вперше познайомився з Ерделі, Контратовичем, Габдою, Якубиком, Кремницькою та багатьма іншими цікавими постаттями. Як казав сам Бедзір, окрім цих знайомств, училище не дало йому більше нічого. Приблизно тоді ж роботи митця почали виставлятися на обласних виставках. Після училища Бедзір потрапив до армії. Опісля проходження служби митець переїхав до Ужгорода, де жив у свого брата Саватія. В коморі помешкання Бедзір облаштував свою майстерню. Жилося важко. Ситуацію рятувала братова теща, яка щотижня приїздила в Ужгород з великим кошиком їжі. Тим часом Бедзір опинився у мистецькому середовищі. Молоді митці з друзями, серед них і наш герой, збиралися у дворику Іштвана Севки чи у помешканні Василя Габди, обговорювали свої роботи та говорили про мистецтво. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році Бедзір одружився на Лізі Кремницькій. Ці стосунки були творчим діалогом та противостоянням двох неординарних постатей. Відсутність житла та незабезпеченість переслідуватимуть їх впродовж усього життя, але попри це вони творитимуть високе мистецтво і будуть самовдосконалюватися.
Життя Павла та Лізи не було ідеальним. Бедзір мав свою особисту програму духовного і фізичного вдосконалення, ставив максималістські завдання. Все задля вищої мети, другорядним жертвувалося. Пара залишалася єдиним цілим, і водночас вони були самі з собою. Митець хоч і висловлювався про Кремницьку не найкращими словами, все щиро її кохав, попри всі суперечності і, за його ж словами, непідготовленістю до подружнього життя.
До речі, про програму вдосконалення. Ще з юнацьких літ Бедзір прочитав і освоїв сотні книг різних часів та тематик, набувши величезний обсяг знань з усіх відомих і невідомих сфер науки. Поступово митець прийшов до того, що він житиме за практичною програмою вдосконалення, як фізичного, так і духовного. Основні принципи записувалися у блокноти, потім вони поступово доповнювались, з'являлися нові та поглиблювалися старі. Розписував Бедзір і програму голодувань на роки вперед. В планах було навіть дев'яностоденне голодування. Також в блокнотах митця були нотатки щодо вивчення мов, літератури, особливо поезії. Ставилося завдання опанувати усі мистецькі техніки та осягнути закони фізики, математики, психології.
В шістдесятих роках Бедзір відійшов від пленерів та фарб. Творчість переходить в площину графіки, домінує чорно-біла монотипія. Це або пейзажні замальовки своєрідною енергією, або абстрактні композиції. Кожна монотипія існувала в єдиному варіанті. Копірку, яка використовувалася для виготовлення монотипій, робив сам художник. Ця техніка була основною графічною технікою Бедзіра. Саме тоді, в шістдесятих, почали з'являтися роботи з багаторічної провідної серії митця «Життя дерев», що почалася і не закінчувалася до останнього подиху митця. В житті дерев митець абсолютно вільний, рука рисувальника вільна. Увесь аркуш вкривається плетивом ліній, переплетіння гілок утворюють усі можливі комбінації та композиції, то розбігаючись в сторони, то перетворюючись в геометрично правильні абстракції, то стаючи мереживом штрихів. Кажуть, що Бедзір усе життя малював одне дерево. Дух нонконформізму, що з'явився під час відлиги, посилився після її завершення. Однодумці, що не сприймали радянський влад, контактували між собою, обмінювались літературою, збиралися на квартирах. В Ужгороді такою постаттю був саме Бедзір. Лише від нього можна було дізнатися про йогу, індійську філософію, голодування, саме в нього можна було прочитати заборонені в Союзі твори, саме з ним можна було вільно дискутувати про мистецтво та релігію.
Митець був людиною шукаючою, яка попри залізну завісу ловила ритм сучасного мистецтва. В його квартиру приходили митці, поети, режисери, криштаїти, творча молодь, яка хотіла відчути дух свободи. Згадаємо всього кілька імен з-поміж усіх гостей Бедзіра. Це Тетяна Яблонська, Сергій Параджанов, Георгій Якутович, Ференц Семан, Михайло Сирохман. В Ужгороді Бедзір мав широке коло спілкування. Серед них Петро Скунць, Микола Матола, Дмитро Кремень, Михайло Тиводар, Дмитро Снігурський та інші.
сімдесяті роки – роки гратажу, техніки потряпування чорного ґрунту до білої основи. Сам Павло Юрійович не вживав цього терміну, та й взагалі він не вигадував назви для своїх технік, а просто творив своє мистецтво. Це він називав просто дряпанням чи шкрябанням. Різцями були заострені шила чи подібні предмети, прикріплені до ручок. Дряпав митець на цупкому папері і плитах Д Ф П. Сюжетно переважали в дерева. Однак, на відміну від монотипій, вільність руки зменшувалась, штрих ставав гострішим, детальніше опрацьовувалися фрагменти картини. Митець пробував дряпати і на кольорових ґрунтах, однак результати виходили не дуже вдалими. Згадаймо інший аспект творчості художника. Бедзір завжди мав у кишені блокнот та інструменти для малювання. Сидячи на набережній чи у ресторані «Верховина» в центрі міста, нині це «Корона», він пив каву і говорив, а рука тим часом малювала. Спонтанні інтуїтивні малюнки починалися з хаотичних ліній, що потім медитативно оброблялися кульковою ручкою чи китайською авторучкою. Коли блокноти замальовувалися, то Бедзір їх розшивав і розклеював малюнки на аркуші формату А чотири. Цих малюнків було сотні, чи не тисячі. Частина з них збереглась, частина розсіялася по світу. Бедзір радо дарував свої роботи, часом продавав їх, дозволяв розплачуватися за картини частинами, якщо бракувало коштів. Однак блокнотних робіт це не стосувалось, вони були своєрідними чернетками для майбутніх картин. Ці твори були невідомими широкому загалу аж до дві тисячі шостого року, коли вперше вони були публічно виставлені в Ужгородській галереї «Коридор». За ними закріпилася назва «Оп-арт». Хоч Бедзір залишався аполітичним та космополітичним, за ним пильно стежили КГБшники. Його батько після приєднання Закарпаття до Союзу став ворогом народу й відсидів в таборах. До нього підсилали стукачів, яких він причудово знав. Однак його не чіпали аж до вісімдесятих років.
Восени тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року почалась цілеспрямована атака на художника. Три місяці Бедзір ходив в управління ка ге бе в Ужгороді, де його допитували зранку до ночі, вимотували фізично, погрожували відібрати квартиру. Закінчилося це все покаянною статтею в «Закарпатській правді», написаною не Бедзіром, але підписана його ім'ям. Стаття зачепила багатьох митців та поетів. Хвиля обурення прокотилася Ужгородом. Попри увесь негатив цієї історії, Бедзір з неї був в плюсі. Усі зайві люди відійшли від нього, залишилися лише найвірніші друзі.
Тоді ж, а точніше в середині вісімдесятих, паралельно з іншими серіями та техніками, з'явилися фетрові картини, які використовувалися вирізаними з фетру лопатками за допомогою розведеної туші на рулонах викрійкового паперу. Надихнувся митець чанською естетикою письма на сувоях, що вимагали негайних дій та мінімум роздумів. Ці роботи спонтанні, цілком уперті на потік свідомості. В них вивільнялися найпотаємніші образи з підсвідомості. Розвал Союзу став кінцем ери підвищеної уваги ка ге бе і міліції до мистецтва. Прийшов час свободи. Бедзір ці зміни зустрів з ентузіазмом. Хоч в житті художника нічого не змінилося. Він продовжував творити картини, до нього приходила молодь. Він регулярно відвідував усі виставки, а в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році дочекався своєї першої власної виставки. Митець підтримав мистецьке угрупування «Поптранс», ставши перший і єдиний раз спонсором молодих художників на чолі з Павлом Ковичем. Роки брали своє, Бедзір став м'якшим. Відчувалась його самотність, та все ж Бедзір залишався Бедзіром. Нові картини, що з'явилися на зламі століть, поєднували в собі тему дерева та абстрактної композиції. Загадаємо тут і звичне заняття митця наприкінці дев'яностих – портретування співбесідників ручкою на серветках у кав'ярнях.
Помер митець несподівано, так само, як, за його ж словами, і народився. На початку липня дві тисячі другого року Бедзір чергове зник з поля зору людей. Власне, він умів раптово зникати і йти куди заманеться і коли заманеться, тож ніхто не передбачав, що станеться щось погане.
Племінник митця Володимир прийшов до нього додому і застав його нерухомого, але все ж таки живого. З'ясувалось, що Павло кілька тижнів перед цим був у гостях у Ернеста Контратовича. Після гостини він провів ніч в Альпінарії і застудився. Художник почав лікувати себе голодуванням, і раптом організм дав збій. Чи то знесилився, чи то Бедзір не запасся водою. Він просто лежав на дивані і тяжко дихав. Племінник виніс митця на руках і повіз до себе додому. Спершу він відмовлявся від госпіталізації, але лікарка його примусила піти в лікарню. Бедзір став почуватися краще, попросив їсти і відійшов у засвіти. Це сталося десятого липня дві тисячі другого року. Останні слова митця, які він сказав художнику Павлу Ковачу: «Я смерті не боюся». Наступного дня новина прокотилася містом і шокувала багатьох, хто знав митця. Поховали його дванадцятого липня на цвинтарі Кальварія, в могилі, де спочивала його дружина Ліза. А в дві тисячі дванадцятому році на могилі подружжя зусиллями Михайла Сирохмана та Мирослава Ціпле постав пам'ятник, що символізує життя, досконалість та безкінечність творчого пошуку.